Вітаю вас, дітки, хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо про іграшки. Ви вже знаєте, які вони бувають різні іграшки. А сьогодні ми з вами закріпимо наші знання. Подивіться на іграшки і назвіть їх. Розглянули? А тепер давайте назвемо їх. Що тут є? М'яч, машинка, літак, собака, заяць, піраміда, котик. А з яких же частин складаються іграшки? Наприклад, у машини є колеса, кузов, кабіна, мотор. У літака є крила, гвинт, мотор, шасі. Це такі колеса, на які приземляється літак. А ви самостійно назвіть інші іграшки, які в них є частини. Дітки, а тепер давайте поміркуємо, що можна робити з іграшками в різних місцях. Наприклад, в магазині їх можна роздивлятися, торкатись, купувати, розглядати. А дома їх можна мити, гратися з ними, їх можна дарувати, ділитися іграшкою можна, можна ламати, а також складати. Всі дітки люблять бавитись іграшками, але одного разу щось трапилось, і іграшки зламались. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, чого не вистачає. Роздивились? Сподіваюсь, у вас все вийшло і ви назвали машинка без кузова, наприклад, або зайчик без вушка та інші. А зараз знову подивіться на мої іграшки, і ми з вами пограємо. Ви заплющите очки, потім відкриєте і скажете мені, що змінилось або чого не стало. Відкрили і подивилися, чого не стало, що змінилось. Так, не стало червоної машинки. І ще раз заплющуйте очки. Розплющили очки і визначили, що змінилось. Так, з'явився зайчик. А собачки не вистачає. Пограємо ще раз. Заплющуйте очки. Подивіться, що змінилось. Так, з'явилась пірамідка. Гадаю, у вас все вийшло.
А що ми можемо сказати про іграшки? Які вони бувають? Так, вони бувають великі, маленькі, красиві, любимі, різнокольорові. Наприклад, машинка яка червона, пластмасова, літак червоний, пластмасовий, собака біла, плюшева. А тепер ви самостійно підберіть слова, якими можна розказати про іграшки.
Дітки, а зараз послухайте загадки про іграшки. Плига, плига цілий день через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Так, це м'яч, вірно. Наступна. Кинеш в річку, він не тоне, б'єш об стінку, не стогне. Будеш озим кидати, стане догори плигати. Так, це теж м'яч. Я із гумки надувна, як повітря я легка, міцно мотузок тримай та мене не відпускай. Що це? Так, це повітряна кулька. Наступна. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Яка це іграшка? Так, це лялька. Вірно. Тепер таку послухайте. Звір улюблений, весь з плюшу, лапки, хвостик, навіть вуха. Що це? Це плюшевий ведмедик. Тримаюсь я тільки на ходу, а якщо стану, упаду. Поміркуйте. Це велосипед. Молодці, дітки, сподіваюсь, ви всі загадки відгадали.
Дітки, чим ми сьогодні з вами займалися? Так, ми розповідали про іграшки. Ви вже знаєте, що вони бувають різні, різного кольору, різного розміру, зроблені з різних матеріалів. Але головне, що у вас їх багато, я в цьому впевнена. Тож розповідайте один одному про ваші улюблені іграшки, діліться ними, бережіть їх. На все добре, до побачення!